Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає відхід Еріка Раміреса, продовжує бути гарячою темою в «Динамо». І цього разу це зробив спортивний директор чеського клубу «БОГЕМІАНС», куди нападника віддали в оренду. Він чітко дав зрозуміти, що вважає, що «Динамо», можливо, втратило чудового гравця. Хочете дізнатися подробиці? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і давайте зробимо це разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Спортивний директор Дарек Якубович похвалив Раміреса та сказав, що нападник перебуває на піку своєї кар'єри. Він вважає, що венесуелець має все необхідне, щоб повністю розкрити свій потенціал, граючи за БОГЕМІАНС. Він також зазначив, що гравець вже грав у чеському футболі і тому не повинен мати труднощів з адаптацією. Якубович також наголосив, що переговори з «Динамо» пройшли швидко, лише за один день клуб, гравець, агенти та керівництво Києва узгодили всі деталі оренди. Очікується, що нападник з'явиться перед своєю новою командою цього тижня, щойно повернеться з Південної Америки. Варто пам'ятати, що Рамірес приєднався до «Динамо» у дві тисячі двадцять першому році, перейшовши зі Словацької ліги. Однак йому так і не вдалося зарекомендувати себе як стартового гравця. Протягом цього часу він грав в оренді в клубах Іспанії, Словаччини, Колумбії та Аргентини, завжди шукаючи можливості продемонструвати свій талант. А тепер, вболівальники, питання залишається відкритим, чи справді «Динамо» втратило чудового нападника, як сказав директор «БОГЕМІАНС», чи Рамірес вже мав достатньо можливостей і не зміг їх реалізувати. Замислене обличчя, буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.